Інвертор SunGrow, акумулятор ось такий SunGrow. Ось так в нього автомат тут розташований. Ось так тут підключення відбувається. Тут в нього рубильничок. Тут табличка з параметрами, така шафа. Он мигає в нього лампочками, це лічильник, який йшов у комплекті. Таку шафу, шафу ми зробили. На жаль, перекидні нормально закінчилися, прийшлось брати Чинтове. Я гадаю, що ми його можемо поміняти. І ось він заряджає. Заряджає вже так непогано, більше п'ятдесяти відсотків він зарядив за півчаса. А, і ось такі ось лампочки цікаві, отак от в нього. Кріпиться до стіни верхня частина акумулятора. Ну, а це вже я тут пружинку погрався трішки у гарнюню. Тому на площадці тихо, за закритими дверима буду працювати. Нарешті я змонтував систему, яку придбав по акції ще рік тому у компанії «Атмосфера». Це система SunGrow. Ми ні разу таких не монтували, не запускали, але зараз дуже важкі часи, і вона сталася у пригоді. Це система шість на шість. В ній цікаво дуже, що це високовольтні акумулятори, це високовольтна система, тут шість кіловат, три комірки по два кіловати. Інвертор теж на шість кіловат. Зараз він отак, в нього такий дисплей цікавий. Він показує ось три і шість кіловат, він зараз бере навантаження, заряджає акумулятор. Це перше включення. Ось п'ятдесят чотири і п'ять відсотків. Ми вже налаштували моніторинг, дуже цікавий. Тут е, додатково змонтовано трансформатор струму, без якого він не працює. Дуже гарна в нього комплектація. Це підключення, е, вхід змінного струму і вихід змінного струму. Все таке цікаве, дуже, дуже, дуже насичена в нього комплектація, дуже цікава інструкція. І дуже просте налаштування, локально з телефону він налаштовується, тут немає кнопочок всім привичних, але такий непоганий. Акумулятори, в нього йде тут стоїчка, тут є отакі ножички, Тут отак от закривається кришечка, щоб не можна було так комусь там от просто так відкрити. Це автомат акумулятора. І тут схований зв'язок. Тут роз'єми знаходяться, вони тут виходять. Все штатно, все так класно пакується один до одного, під'єднується. Тут такі силові роз'єми дуже цікаві. Це цікавий дуже роз'єм. Тут е, навіть чотири порти, вони так закриті. Я гадаю, що такі системи дуже файні. І він дуже тихий. Ніякого звуку він зовсім не видає. Він непогано зігрівся. У нього температура така тут величенька, але він три і шість кіловат, половину своєї потужності зараз видає на акумулятор. Це дуже непогано. Тому ми розраховуємо, що це так новим власникам ці, ця система дуже сподобається. Так що SunGrow дуже цікаві інвертора, будемо далі їх вивчати. Таких у нас ще не було. О, техніка.